Пухкенькі. Вам не передать. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати смачні оладки з яблуками. Для нашого рецепту потрібно два гарненьких яблучка, пів чайної ложки солі, чайна ложка соди, пів пакетика ванільного цукру, два яйця, три столові ложки цукру, двісті сімдесят грамів борошна, склянка кефіру, олія для смаження. Спочатку в миску вбиваємо яйця, додаємо ванільний цукор, сіль, звичайний цукор і все гарненько перетираємо. Вливаємо кефір, додаємо соду, перемішуємо. Відразу ж утворюється така пінка, сода погасилася в кефірі. Додаємо поступово борошно. Таке гарненьке, ріденьке тісто у нас виходить. Тепер почистимо наші яблучка від шкірки і середини. Яблука очистили. Наступне це нам потрібно їх натерти на велику терку. Тепер натерті яблука додаємо до тіста. Перемішуємо. Ось таке гарненьке у нас виходить тісто. І тепер можемо смажити наші оладки. На розігріту сковорідку вливаю соняшникову олію і ложкою викладаємо наші оладки. Смажимо наші оладки з обох сторін. І так з усім нашим тістом. Погляньте, які вони у нас гарненькі вийшли наші оладки. Пухкенькі. Вам не передать. Дуже смачно. Подаємо із улюбленим джемом, варенням або із сметаною. І можна смакувати. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!